Доброго дня, малята! Погляньте, до нас завітав песик. Діти, а песик – це свійська чи дика тварина? Так, свійська тварина. Песик живе біля людей. Люди піклуються про нього, а він допомагає їм охороняти житло. Сьогодні я хочу з вами вивчити віршик Марії Морозенко, який називається «Песик». Слухайте уважно і запам'ятовуйте.
Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький.
Давайте повторимо віршик ще раз.
Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький.
А тепер повторимо віршик повністю.
Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький.
Я сподіваюсь, вам сподобався віршик про песика. І ви повторите цей віршик разом з батьками. І надішліть мені відео ваших вивчених віршиків. До побачення, малята!